Як ми відвантажуємо тисячі подарунків без жодних вкладень в рекламу.
Наш товар продають наші клієнти.
Ми можемо покрити увесь ринок, саме тому ми в стресі ще з січня цього року. Тепер ми знаємо, звідки взяти нових клієнтів. <laughs> LOVE HONEY укріплює стосунки.
Всім привіт!
Привіт-привіт! З вами власниці магазинчику LOVE HONEY, і сьогодні ми поговоримо про супер круту тему.
А саме хочемо поговорити про корпоративні подарунки.
А точніше, чи реально крафтовому невеличкому виробнику співпрацювати з гігантами і тим паче зовсім не вкладаючись в рекламу. Розкажемо про наш досвід.
Ну, давай розпочнемо з початку, з чого ми починали і взагалі як ми прийшли в корпоративний сегмент.
Ой, історія шляху LOVE HONEY почалася, коли я була в університеті на першому курсі. Тоді я вже навчалася і паралельно працювала. І до мене прийшло перше замовлення на подарунки для вчителів до Дня вчителя.
А, точно, пам'ятаю цей кейс.
Так, це було 40 подарунків невеличких, які я пакувала вдома, тому що ми тільки-тільки починали. І тоді я подумала, подарунки з медом – це ж універсальний презент для всіх. І, здається, тоді почалася ця ера подарунків. І уявіть, що кожен з цих 40 людей не були нашими клієнтами, потім їм сподобалось, вони написали і замовили ще. І потім вони ж дарували ці подарунки своїм там рідним на Новий рік. Тому так і почалося.
Клас, супер, так, пам'ятаю це замовлення, і тоді нам здавалося, що це просто якесь гігантське замовлення на 40 наборів, це був просто вау.
Так.
Клас, дякую тобі за цю історію.
А тепер повернемось в сьогодення. Як ми відвантажуємо тисячі подарунків без жодних вкладень в рекламу. Я думаю, це цікаво всім.
Так, звучить доволі дивно на 2025 рік, але так і є. За 8 років ми жодного разу не купували рекламу для корпоративних подарунків. Ви спитаєте, як це може бути?
Легко.
<laughs> Все дуже просто, бо наш товар продають наші клієнти. Так. Ну, уявіть, ви працюєте HR або маркетологом у якійсь великій компанії, і ви замовляєте у нас продукцію для себе, для родини, вже купу разів перепробували всі наші смаки, і коли постає питання, що ж подарувати на свято, там Новий рік чи 8 березня, то, звісно, ви порадите нашу продукцію, бо це і смачно, і корисно, і оригінально. Тому саме так всі ці роки ми отримували корпоративні замовлення.
Кейс, коли я приїхала в Київ на саміт HR, і кожен другий мене знав в обличчя, бо це були наші клієнти. І навіть я там зустріла клієнтку, яка 20 разів робила замовлення собі, 5 разів замовляла на подарунок рідним, а потім вона каже, точно, я точно ваш продукт просуну в себе в компанії. Я кажу, давайте ми вам зробимо дегустацію. Вона каже, слухай, Діана, у мене так багато баночок вдома, я вже сама можу кому завгодно провести дегустацію. Так ми і працювали всі 8 років.
Так, це дуже круто. Це просто неймовірно суперово, коли нашу продукцію рекламують самі ж наші клієнти. Діана, розкажи, будь ласка, чи реально взагалі крафтовим виробникам працювати з великими гігантами?
Пам'ятаєте наш досвід відправки тисячі подарунків за один раз? Так ось, це точно реально. В тому році для нас був виклик, до нас прийшов величезний клієнт, в якого були невеличкі терміни, і ми все зробили вчасно. Так, ми працювали вечорами, ми там не досипали, це все прораховували, в нас було все прописано, але ми його виконали. Це замовлення, і, здається, навіть трошки раніше. І в цьому році ми вже готові до таких клієнтів, тому що в нас з ними повторно заключені вже договори, і ми розуміємо, що ми можемо тепер взяти ще більше замовлень і виконати їх вчасно і дуже класно.
Так, це замовлення пам'ятає увесь наш колектив, це дійсно...
І Інстаграм всім показували.
<laughs> Так, це дійсно був виклик такий, але ми впорались. Ми дуже хотіли отримати це замовлення і спробувати себе в наші сили, і ми справились просто чудово. І
Ні, сенс в тому, що це ж було не одне замовлення в нас. В нас паралельно йшли роздрібні продажі, там сотні замовлень ми відправляли на день.
так.
Плюс у нас були ще клієнти, кому треба 100 наборів, 150. Після виставки клієнт подзвонив, хоче ще 200 наборів, комусь 30. Тобто загальний обсяг замовлень був досить великий. І тут ще зверху 1100 наборів.
Угу. І в розпал сезону, і ще з персональним брендуванням на коробках, ще й друкарня впоралась наша вчасно.
Да. А забрендувати запропонувала клієнту ми самостійно, бо хотілося вже зробити ідеально під ключ ось цю картинку. І наскільки було круто, коли потім їхні співробітники нас відмічали в сторіс, здивувалися і раділи, що отримали цей подарунок.
Так не тільки відмічали сторіс, а ще й повертались до нас за замовленням, бо сподобався товар. Чому маленький виробник краще за великого постачальника подарунків?
Ну, тут все просто. Ми реально дуже гнучкі. Треба сфоткати набори або зняти відео для клієнта – легко. Треба віддати з рук в руки в Дніпрі – не питання. Треба питання до самої мене, не через менеджера. <laughs> Взагалі легко, я навіть великих клієнтів консультувала всі роки. А також, що важливо, в нас немає якогось мінімального замовлення на корпоративні подарунки. Якщо компанія, в якої 5 або 10 співробітників, це вже для нас корпоративний клієнт. Ми вже можемо пропонувати брендування і індивідуальний підхід. У гігантів, наскільки я знаю, то є мінімальне замовлення 100 подарункових наборів або мінімальний ще чек на один подарунок, і далеко не кожна компанія зможе викластись це. А ще у нас Типу, пропозиція умовно зараз від 250 гривень до 3-4 тисяч гривень за один подарунок. Тобто ми можемо покрити увесь ринок, якщо треба маленький подарунок, середній або преміум. А великі компанії зазвичай сфокусовані тільки на чомусь одному.
Так, я з тобою погоджуюсь повністю, бо маленькі компанії, маленькі виробники, вони завжди гнучкі, підлаштовуються під клієнта, завжди пам'ятають кожного свого клієнта, так.
Тремтимо над кожного. Кожне побажання, кожна дата відправки, місце відправки, пакування. А підпишіть коробку, будь ласка, щоб я точно знала, скільки тут штучок. Взагалі не проблема. Зараз дуже нелогічне запитання, чому новорічний сезон вважається влітку?
О, так, дійсно. Ми коли лише починали, дуже здивувались цьому, адже думали, що до новорічного сезону треба готуватись, ну, восени, там, може, в грудні, <laughs> да.
В грудні.
Але виявилося, що великі компанії та фірми планують завчасно свій бюджет, і вже влітку вони мають визначитись, з ким будуть співпрацювати, та обирають вже подарунки.
Саме тому ми в стресі ще з січня цього року. Тобто ми закінчили сезон продажу подарунків і одразу почали підготовку до нового сезону. У нас дуже багато всього змінилося, ми вам обов'язково розкажемо.
Так, тому чекайте на новиночки. Скажи, будь ласка, а чи правда, що на Новий рік подарунки стають дорожчими? І якщо так, то чому?
100% так, тому що зараз в нас невеличке завантаження і ми можемо надавати клієнтам знижки. Наприклад, якщо ви ще в вересні зробите корпоративне замовлення, ми можемо вам запропонувати кращі умови. А вже більше до грудня, до Нового року ми отак от зав'язані всіма замовленнями. Нам просто не цікаво, не вигідно віддавати продукцію, якої і так немає, типу в нас полички пусті, за нижчою пропозицією. І ми завжди робимо товар під клієнта. Тобто в нас немає залишків, в нас немає продукції, яка застоїться, яку треба допродати. У нас коробки часто закінчуються, або ми навпаки замовляємо саме під клієнта. Тому, друзі, якщо ви дійсно хочете з нами поспівпрацювати, я вам раджу це зробити завчасно. Будуть дуже круті умови. Так, ну і які очікування твої від цього зимового сезону корпоративних подарунків?
Ну, дуже великі, <laughs> скажу чесно, бо ми почали підготовку дуже завчасно, як ніколи. Маємо вже заключені договори з нашими постійними клієнтами, але в цьому році ми вирішили розширювати свою клієнтську базу, бо підлаштували виробництво і тепер можемо брати більше замовлень.
Так, і тепер ми знаємо, звідки взяти нових клієнтів. <laughs>
Ось, і також, що дуже радує, що в такий непростий час, і економічний, і взагалі фірми все одно продовжують дарувати подарунки і розуміють цінність того, що треба підтримати моральний стан своєї команди, своїх партнерів, І вибирають часто подарунки, котрі з сенсами, і котрі можна потім запам'ятати, і вони не будуть, знаєте, як очередні там шкарпетки чи ручка з блокнотом, щось таке банальне, а дарують часто щось смачненьке.
Тому можемо сказати, що LOVE HONEY укріплює стосунки в бізнесі між співробітниками та власниками, а також між партнерствами.
Так, змащую їх медом. <laughs>
Друзі, очікуйте на нову колекцію подарунків, а якщо ви хочете з нами поспівпрацювати, ми вже можемо вам запропонувати дуже круті набори.